Для чого Росії потрібна видача своїх паспортів жителям окупованих територій? Як окупаційна влада примушує місцеве населення брати паспорти Росії і чим погрожує у разі відмови? Чи можна вижити в окупації без російського паспорта? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Російські окупаційні сили продовжують тиснути на жителів окупованих територій з метою отримання ними паспортів Росії. Зокрема, у Мелітополі змушують вчителів шкіл до першого червня цього року написати відмову від українського громадянства та отримати російський документ. Про це третього квітня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Раніше, першого квітня, у Генштабі також повідомляли, що у Токмаку Запорізької області російські військові обмежують пересування людей. На блокпостах окупанти проводять обшуки транспортних засобів місцевих жителів. І у разі відсутності російського паспорта громадянам України загрожує заборона на в'їзд у місто. У свою чергу представники Еф Ес Бе під час обшуків будинків погрожують місцевим громадянам України втратою роботи та працевлаштуванням без паспорта Росії, пише Генштаб. Міський голова Мелітополя Іван Федоров тридцятого березня у своєму телеграм-каналі повідомив, що окупаційні сили, готуючись до так званих виборів, які Росія збирається провести на захоплених територіях восени, планують паспортизувати вісімдесят відсотків місцевого населення. Тож окупаційна влада відтепер збирається здійснювати соціальні виплати лише за наявності паспорта Росії. Крім того, перепустку для вільного пересування окупованою територією також можна отримати, якщо є російський паспорт, пише міський голова Мелітополя. У Михайлівці вже навіть отримати комунальні послуги можна тільки тим, хто оформив російський паспорт. Також його вимагають під час фільтрації і погрожують виселенням всім, хто не хоче його оформлювати, зазначив Іван Федоров. В ефірі телемарафону двадцять четвертого березня посадовець розповів, що стаціонарні пункти оформлення російських паспортів розташовані у таких містах, як Мелітополь, Бердянськ і Енергодар. Водночас збільшується кількість виїзних бригад, які будуть діставатися до жителів навіть найвіддаленіших окупованих сіл.
На жаль, історія повторюється, і сьогодні також на прикладі проведення фейкового референдуму намагаються провести фейкову паспортизацію. Наразі я кажу про те, що вони готуються до е, паспортизації вже на дому. Якщо раніше, декілька тижнів тому, ми говорили про масову підготовку е, <clears throat> їх до паспортизації мобільних е, якихось офісів міграційної служби, то зараз вже вони кажуть про те, що будуть виїжджати просто на дом і оформлювати паспорти. Так в них горить прив'язати якомога більшу кількість населення до своїх злочинів, які вони чинять в тимчасовій окупації.
Схожа ситуація зараз і на окупованій території Херсонської області. Російські військові катують місцевих жителів за відмову отримувати паспорти Р Ф.
Про це двадцять шостого березня у своєму телеграм-каналі повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За його інформацією, населення окупованих територій чинить спротив примусовій паспортизації. Темпи видачі російських паспортів занадто низькі, через що окупаційна влада отримає системні догани від російських кураторів. Військові Р Ф неодноразово проводили показові покарання. На чоловіків одягали мішки і кидали у окопи, пише речник. Крім того, в захоплених населених пунктах Херсонської області російська окупаційна влада погрожує місцевим жителям з квітня припинити виплату пенсії в разі відсутності паспорта Росії. Про це двадцять другого березня повідомив Генштаб Збройних сил України. Також є підтверджені випадки, коли окупаційна влада видає гуманітарну допомогу лише тим, у кого є паспорт Росії. Про це першого квітня повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський на своїй сторінці у Фейсбук. У коментарі новинам Приазов'я політик зазначив, що найбільшою проблемою на окупованих територіях у разі відсутності російського паспорта є доступ до медичних послуг.
Все більше в нас випадків зафіксовано, коли або відмовляють в наданні медичних послуг в разі відсутності поліса страхування медичного російського зразку, який оформлюється виключно людям, які мають паспорта Російської Федерації, або попереджають, що в найближчий час просто перестануть надавати ці медичні послуги, якщо людина це не зробить.
На окупованій частині Херсонщини ще не було випадків, коли російські військові забороняли людям пересуватися між громадами у разі відсутності паспорта Росії. Втім, окупанти цим погрожують, каже Юрій Соболевський.
Є випадки, коли на блокпостах попереджають, що е, можуть відмовити в наданні от можливості пересування між громадами через блокпости, якщо не буде російського громадянства. Е, таких випадків так само все більше. Поки що не було зафіксовано такого, щоб відмовили в пересуванні, е, але от таким чином вони роблять психологічний тиск на населення, примусують людей для того, щоб вони ці паспорта оформлювали.
Крім того, російські окупаційні сили продовжують тиснути на батьків тих дітей, які навчаються за українською програмою, розповідає політик.
Діточки, які підключаються онлайн або по, в форматі сімейної освіти, отримують е, на нашу освіту з українську програму і не відправили дітей до цих шкіл. Так само там час від часу вони роблять рейди, і в тому числі вони перевіряють документи і чому вони отримали ще паспорт Російської Федерації. Це так само психологічний тиск.
Юрій Соболевський додав, що Росія, на його думку, намагається створити на окупованих територіях такі умови, щоб місцеве населення не змогло там вижити без наявності російських паспортів.
Паспорт з Російської Федерації може принести тільки, ну, ми розуміємо, нещастя.
Тому що це е, значно збільшує ризик того, що це може бути примусова мобілізація наших людей, тому що Російська Федерація буде розглядати їх як своїх громадян. Вони до цього взагалі робили заяви про те, що всі, хто залишається зараз на цій території, вважаються автоматично громадянами Російської Федерації. Але вони продовжують все ж таки от легітимізацію свою через паспортизацію для того, щоб хоч якось по- по- зробити те, що їм вдалося зробити в Криму. Коли вони масово так само всіх робили громадянами Російської Федерації, створив умови, там, за якими просто без цього паспорта там не вижити, для того, щоб потім і для власної аудиторії, і для міжнародної спільноти казати, що а, це дійсно території не окуповані, а нібито звільнені від а, нацистського якогось режиму, ну, те, що вони там тиражують в пропаганді, і що там живуть зараз щасливі громадяни Російської Федерації. Але ми чудово розуміємо, і все міжнародне товариство цивілізоване так само чудово розуміє, що там відбувається.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, як Росія на окупованих територіях півдня України змушує місцевих жителів отримувати російські паспорти. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов зауважив, що на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей російські окупаційні сили діють такими самими методами, які свого часу відпрацювали на захоплених територіях Донбасу і в Криму.
Загарбники маніпулюють відповідно роботою. Спочатку заманювали обіцянками про високі зарплати для, для тих людей, які отримали паспорт Р Ф, а наразі вже спливають факти, що вже і влаштуватися на роботу або продовжити робити по якійсь своїй спеціальності або за своєю посадою можна лише за умови отримання паспорта Р Ф. Така ж сама ситуація стосується відповідно і майнових прав, права на власність володіння землею, да, або земельною ділянкою, або паєм, от, правом на житло. Тобто відбувається перевірка майнових цих документів і, відповідно, вимагається їх підтвердження або перереєстрація, а зробити це все можливо лише за умови того, що ти маєш на руках свої паспорти Папірець, тобто і маєш псевдогромадянство Російської Федерації.
Експерт вважає, що Росія за допомогою процесу паспортизації хоче посилити свої переговорні позиції.
Це позиції на міжнародній арені, і таким чином вони намагаються легітимізувати просто подальшу свою збройну агресію проти нашої країни. Тобто, проста формула. Тут проживають, тобто вони провели паспортизацію, тут проживають е, русские, і ми прийшли, прийшли освобождати русских. І ця, цей тезис, ця теза, скоріш за все, таки буде лунати, коли вони, вони проведуть максимальну паспортизацію.
Крім того, паспортизація дозволяє збирати персональні дані жителів окупованих територій, які російські окупаційні сили можуть використати для проведення так званих виборів або здійснення мобілізації. Також цих людей можуть примусово евакуювати до російських регіонів, каже Андрій Орлов. Втім, російські паспорти, що видаються жителям окупованих територій, не надають їм таких само прав, які мають громадяни Росії, додав експерт.
Вони не є легітимними, вони не визнані в світі, вони навіть відрізняються зовнішнім виглядом, і вони не роблять автоматично громадянина тимчасово окупованих територій повноправним громадянином Російської Федерації. Тобто це люди другого сорту виходять таким чином, тобто виглядає це саме так. Тобто це люди з незрозумілих територій, це незрозумілі люди. І визнаватися ці паспорти в світі, тобто пересуватися світом за цими паспортами буде неможливо. Тобто це лише для внутрішньої роботи на тих самих тимчасово окупованих територіях або на території Російської Федерації. Вот. А взагалі це виглядає ровно як поступова, поступова анексія тимчасово окупованих територій, яку ми вже проходили, проходили на прикладі Криму, на прикладі Донбасу, тобто сценарії ці вже про, програвалися неодноразово верхівкою Кремля.
Директор агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батозький, вважає, що російські окупаційні сили поспішають видати свої паспорти на захоплених територіях, оскільки розуміють, що у них обмаль часу.
Готуючись до нашого контрнаступу, росіяни хочуть е, зробити таку картинку, що нібито на окупованих територіях не залишилось жодних українців, тому визволяти нема кого, тому вся моральна правота має бути на боці Росії, і це вони хочуть розповідати всім іншим країнам світу, що, мов, там лишились лише громадяни Росії, і Україна хоче от їх всіх повбивати. Тобто вони торопляться, тому що бояться насправді зміни лінії фронту, І дуже справедливо це роблять. Бояться, що Україна прийде по своїй території, по своїх людей, і вони таким чином цьому протидіють.
У Маріуполі тих, хто не має російських паспортів, можуть відправити на фільтрацію, розповідає політолог.
В Маріуполі, наприклад, раз в якийсь час після успіхів нашої армії, після того, як там гине черговий колаборант але або знищується військовий склад, окупанти влаштовують тотальну масову перевірку. Тобто вони буквально виставляють патрулі по всьому місту, майже от на кожному перехресті, і просто обшукують абсолютно всіх людей, всіх, хто йде, всіх, хто їздить, просто всіх. І тих, у кого немає паспорта, вони направляють на процедуру фільтрації, яка може тривати дуже довго, до місяця. Тобто це люди просто знаходяться в концентраційному таборі, проходять через перевірку, через допит, через різні перевірки, і, і після цього тільки їх відпускають. Тобто реальність життя на окупованих територіях. Наявність російського паспорта – це фактор виживання, це не якась забаганка.
Більшість людей на окупованих територіях намагаються зберегти українські паспорти, вважає Костянтин Батозький.
Переконують окупантів, що вони втратили український паспорт, загубили, але тримають його при собі і отримують паралельно російський, тому що це фактор виживання. Знаєте, абсолютна більшість людей на окупованих територіях мають українські паспорти. Люди, які відмовились від українського паспорту, виконали його, там, пірва, розірвали, спалили на камеру, це поодинокі випадки, і це, звісно, ну, абсолютно психічно нестабільні люди. Більшість людей розуміє, що як ця війна закінчиться, ніхто не знає. З їх точки зору ми знаємо, звісно, що вона закінчиться нашою перемогою. І тому вони на всяк випадок тримають завжди при собі два паспорти.
Зазначимо, що пані міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук неодноразово закликала українців, які опинилися в окупації, не брати російські паспорти і намагатися виїхати з окупованих територій. Паспортизацію населення тимчасово окупованих територій вона називає злочином міжнародного рівня. Російський політичний аналітик, яка тепер живе у Польщі, Ольга Курносова, зазначила, що Росія ніколи не визнає, що видає свої паспорти примусово.
Российские паспорта – это такая попытка э, доказательства, э, что на самом деле э, тут, там проживали россияне, и никто же, Российская Федерация не будет признаваться, что это, как бы, так сказать, такая, она принудительно раздает эти паспорта, она как бы раздает их добровольно, люди берут.
Да, значит, они хотели жить вместе с Россией, и это такое для них доказательство того, что они там кого-то якобы защищали. Поэтому как раз, на мой взгляд, это говорит о том, что после ордера МУС на арест Путина они пытаются каким-то образом э, все-таки следы свои заметать.
Ольга Курносова розповіла, що виїхати через російський кордон і росіянам, і українцям поки можливо.
Вы знаете, что называется, спрятать второй паспорт всегда можно. Э, уехать на Запад все еще пока возможно, да, но как бы надо просто знать, как это делать, надо э, не бояться. Понятное дело, что, ну вот я сама ехала в Финляндию, и у меня в автобусе были украинцы, и там допрос на российской стороне границы действительно длился практически час, и все телефоны просматривали, да, и, соответственно, да, надо быть готовым к этому допросу, надо вычистить свой телефон, чтобы спокойно выехать из России, но выезд из России для украинцев до сих пор э, открыт. Поэтому, что называется, если вы хотите уехать, уезжайте.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.